Леся українка конвалія. Росла гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселає музиченька грає. Конвалії та музика, бідне, серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Може, байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться з тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах, у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.